Друзі, привіт! Ну що, ми ще продовжуємо обрізку. Обрізку маточних кущів. Це в нас сорт Skyfall. Так, ну що, дивимось. Так, дивіться, який один потужний пагін вона дала. Дивіться, що я вирішила. Я вирішила зробити другий ярус в этой гортензії. Дивіться, отут буде нижчий ярус, а тут буде вищий. І також, дивіться, там на конфеті вона теж дала такий міцний пагін. І я теж хочу зробити її двохярусною. Тобто отут на цій клумбочці в мене буде два таких цікавих варіанти. Ну, будемо дивитися, спостерігати. Коли не сподобається, завжди можна обрізати. Так, ну що, як завжди, починаємо з чого? Обрізаємо тоненькі, тоненькі, тоненькі гілочки. Так їх тут мало в мене. Вона така равномірненька. Ну, що я буду робити? Одразу обріжу ті, що йдуть всередину. Це дуже багато їх тут. От дивіться, одна гілочка проснулась з другого ярусу. Обріжу. Так, далі, от сюди. От бачу одразу другий ярус прокинувся. Обріжу. Так, що от не подобається, бачите, в самому низу така тоненька вирісла. Обрізаємо. Далі. Тут тоненька обрізали. Дивіться, от дві, які міцні, і одна тоненька обрізали. Оціми обрізочками тоненьких ми з вами освобождаємо куст, даємо йому повітря, щоб гілочки, квіточки не заважали одна одній. От дивіться, який ще гарний вона дала пагін, дивіться, який він, не знаю, метр точно, но він такий серединку, тому я не жалкую його і обрізаю. Висвобождаю серединку. Ну, в мене ще й буде оцей гарний стовбур. А, дивіться, а от ще ж є один. Я його пропустила. Дивіться, він теж йде з самого низу. Дивіться, от з самого низу йдуть які міцні Який міцний. І це все один рік. Минулий рік. Так, ну, ця точно, друзі, не подобається. Ну, вона зовсім не потрібна, тому що в мене здесь вже гарний такий скелет образувався. Так. Дивіться, отут що мені не подобається. У нас йде гарний такий рожочок, більш слабкий, і тут більш слабкий. А от другий ярус прокинувся і ще й всередину. І це не той рік, а поза той. Теж обріжу. Дивіться, як зразу тут гарненько в нас стало. Далі, от тут дивимось. Така обрізочка була коротка. І ще прокинулась нижня брунечка. Но вона виходить зайва, теж обрізаю. Вже, да, бачите, як гарно становиться. Далі. От дивіться, ще один. <laughs> Я навіть одразу не помітила, ще один такий міцний з самого низу. Ну, він такий гарний, але він мені не потрібен. Тому в моєму варіанті я його обрізаю. А ви дивіться вже по своїй формі куща, коли вам він потрібен, то тоді ви його залишаєте. Можна його обрізати, наприклад, на от такий рівень, зрівняти, щоб тут заповнити пусте місце. Так, далі. Тут у нас так, чуть-чуть йде така непоняточка. Дивіться. Гарний такий приріст. Ой, гарний. Теж гарний. Ну, знизу йде ще краще. І в цьому випадку, наприклад, я залишу оцей і оцей. А цей я хочу обрізати. Но, знов-таки, я не поспішаю. Обріжу те, що йде в мене всередину, а оці поки залишу. А далі подивимося. Буде мені він заважати, я його обріжу. Так, далі. Давайте сюди підходимо. Так, от дивимося, гілка така йде на три гілочки. Далі одну напустила гарно, одна така середненька, а третя зовсім тонка. Тому обрізаю тоненько і дивлюсь. Давайте зверху подивимось. От бачите, я його тут обрізала, і тут вже є місце для листів. І все ж таки я цю теж обріжу. І дивіться, як гарно зразу стає. Буде місце всім квітам, всім листочкам. Ну, поки більш я нічого не бачу, щоб я обрізала. Тому Приступаємо к нормировке. Не нормировке, а по колу обрізаємо. Ну, от тут мені чомусь хочеться обрізати на три брунички, тому я усі по колу обріжу на три, а далі подивлюсь, відійду і подивлюсь. Чому на три? Дуже такі міцні всі гілки на цьому кущі, тому я вирішила їх чуток підняти. Так, все, обрізаємо. Так, ну що, друзі, вже у нас доволі таки тепло і, дивлячись на всі гортензії, я дивлюсь, що вони вже готові прокидатися. Є такі сорта, наприклад, як, ще скажу, Little Lime. У нього вже зелений бруничка відкрилася. Тому, коли ви не обрізали, поспішайте. А ще краще вам би поспішити обрізати деревовидну. Вона зовсім раненька, раніше за всіх просинається. І вже в мене на деяких кущах вона плаче. Так, ну що, відходимо, дивимось. Мені все подобається, нічого не буду більше обрізати. Єдине, що, дивіться, як завжди, в нас буде підживлення. Да? Оці листики я вбираю, прибираю, розсипаю осмокот вокруг, підсипаю ще чуть-чуть ґрунту і все. Здесь в мене кори немає, здесь тільки ґрунт зверху осмокота. Ну, він завжди прикритий і буде працювати гарно. Нагадую, що осмокот у нас працює тільки в вологому ґрунті. Як завжди є в наявності, звертайтесь в Інстаграм, можна купувати. Так, ну що, друзі, підживлювати я ще не буду. Я так думаю, десь з 1 квітня я почну підживлювати. А ви дивіться по погоді, по часу, який у вас є. Ну що, все, дякую. До наступних зустрічей.